Шалом, це Славко. Бачу, що ви скучили за добрими новинами, то я вам їх дам. Ви знаєте, нас, нам постійно згодовують величні втрати російської арти. Вже нарахували щось там вісім тисяч шістсот сімнадцять одиниць плюс тринадцять. І всіх нас цікавить, якою мірою це достовірно. З танками ми розібралися. Зараз розберемося з артою. Допоможе нам оця свята людина, ви бачите, Річард Верекер, він багато чого аналізує, і дещо з того, що він аналізує, є для нас цікавим. Але перш за все почнемо з держпереляку. Ось черговий держпереляк, це чи то якийсь український бізнес, потім про кацапські джерела це підхопили, що співвідношення вистріляних стрільно-артилерійського влітку двадцять третього року в наступі українському було п'ять тисяч українських до семи тисяч російських, і зараз ситуація стала нібито дві тисячі українських проти десяти тисяч російських. Нам так, значить, це обіцяють. Ну, ясно, що це вже не так російське, як північно-корейське. Оце розльот ер ес зе о удару по, ви бачите, по нашому правому березі, по району постачання, в районі Тягінки. Тут от Кринки напроти, бачите, що правильно помітила та добра людина, мій сьогоднішній оператор, що півтора кілометра разлет снарядов ер ес зе о с одного залпа. Ну, що я можу сказати о таких реактивних системах залпового огня з таким разлетом? Ясно, що щільність пороху в двигателі твердотопливом різна. Ну, виглядає воно на корейське лайно, і, можливо, воно цим корейським лайном і є. А якщо це російське лайно, ну то що? То така в них уже стала якість. А тепер повернемося до нашого брата Річарда Верекера. Він зробив отаку от, не побоюся цього слова, портянку з втратами артилерії. Ну, воно вам не дуже, я й менше зроблю. Наскільки вона достовірна, якщо повір, порівнювати з нашим Ендрю Перпетуа, ми знаємо, що ось тут є втрати артилерії, бачите, вони... Але тут є виключно знищена іде, щоб ви розуміли, за оці дані, ви бачите по місяцях, тут іде виключно знищена артилерія. І от є дані, значить, артилерії, ось по місяцям виходить в цілому дві тисячі дев'ятсот шістдесят шість одиниць арти знищено і пошкоджено. І ми це можемо перевірити, наскільки заніжені дані отут от Варспотінга, вони вказують п'ятнадцять одиниць самоходних і дві одиниці буксируємих, це значить сімнадцять одиниць, значить за цей же грудень я і Андрій Перпетуа нарахували тридцять п'ять одиниць артилерії знищеної та пошкодженої. Як бачимо, в два рази статистика менша, і в цілкому на Варспотінг можна в два рази десь збільшувати статистику. Значить, базово щонайменше, менше вже не може бути статистика по варспотінгу, значить, за війну. САУ, о, це кішка протестує проти варспотінгу. п'ятсот дев'яносто одна одиниця САУ знищено, сорок дві пошкоджені, шістсот тридцять три одиниці. Буксируємої арти двісті п'ятдесят дев'ять знищено, сорок чотири пошкоджено, всього триста три. Ер Ес Зе О двісті дев'яносто одна одиниця знищена, двадцять дев'ять пошкоджено, тридцять, триста двадцять. Отакі от дані мінімальні, ви бачите, що десь тисяча одиниць ми будемо рахувати ствольну артилерію, і так от дані більш достовірні, з яких я виходжу, дві тисячі дев'ятсот шістдесят шість одиниць артилерії ворожої було знищено і пошкоджено. І ось з цих цифр треба виходити. Як бачимо, десь воно третину від заявлених Україною складає і значно більше, ніж ті, що заявляв Варспоті, да і, в принципі, Перпетуа. Ну, Перпетуа співпадає, оця статистика в цілому, коли за грудень беремо сто двадцять одиниць знищених і пошкоджених, у нього було сто сімнадцять знищених і пошкоджених, так що цілком цією статистикою і за жовтень вона в цілому теж співпадала з нашими засобами підрахунками, то я цілком достовірно можу вам на свою відповідальність наголосити на цих цифрах. дві тисячі дев'ятсот шістдесят шість одиниць ствольної артилерії знищено та пошкоджено. Ну, що треба сказати, в кількостях артсистем, то щонайменше сто одиниць гвоздіки, ну це треба вже помножувати, ви вже самі знаєте, на який коефіцієнт, на два. сто п'ятдесят три одиниці акації, п'ятдесят вісім гіацинтів самоходних, сто сімдесят чотири МСТА-С, тридцять п'ять МСТА модифікованих самоходних, це дані Орікса, двадцять один піон, тридцять п'ять тюльпанів, п'ятдесят три нони і хости, вісімдесят шість Д тридцять, двадцять три Д двадцять, сорок чотири гіацинт буксируємих, МСТА-Б сто п'ятнадцять буксируємих, нони тринадцять, Васильок тринадцять, М Т дванадцять, двадцять вісім одиниць. Як ми бачимо, якщо всього нарахували дев'ятсот п'ятдесят два ствола, то значить треба в три з чимось разу підвищити оці втрати. Чому я їх надав, ви їх всі можете зробити коефіцієнт. Порівняти дев'ятсот п'ятдесят два і дві тисячі дев'ятсот шістдесят шість і потім відповідно прикинути з тим коефіцієнтом втрати по різних системах. Я скажу, що я цілком задоволений з таких втрат. І якщо ми вже побачили на картинках нову коаліцію, що нібито опять зробили коаліцію, всі з нетерпінням чекають, коли ж вона з'явиться на фронті.
Щоб її побачити підбитою. А зараз ми ще дуже-дуже коротко поговоримо, мабуть, за іншу тему. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Будемо вдячні вам за поширення нашої інформації і за донати для нас. Бай.